Новими медалями поповнили скарбничку нагород юні гімнасти Сміли на відкритому чемпіонаті Черкаської області. 12 спортсменів віком від 8 до 13 років гідно представили місто на обласних змаганнях, головним організатором яких стала обласна федерація спортивної гімнастики. На чемпіонаті, що тривав з 9 по 12 жовтня, цьогоріч зі смілянами конкурували спортсмени з Фастова, Хмельницького та Черкас. Проте смілянська команда продемонструвала високий рівень підготовки, майстерність і справжній командний дух, виборовши найбільшу кількість нагород серед учасників. Так, Тимофій Пушенко, Олександр Голобородий завоювали бронзу, Назар Шинкаренко, Мануїл Крапивний та Павло Підлубний вибороли почесне друге місце, а Михайло Лещенко, Дмитро Матусов, Ярослав Яшаров та Назар Темников зайняли найвищі сходинки п'єдесталу. Тренер юних гімнастів В'ячеслав Коломієць відзначив, що діти виступали за програмою першого юнацького, другого та третього спортивних розрядів. І такі досягнення – це результат насамперед наполегливої щоденної праці, підтримки батьків і турботи наставників. Успіхи юних гімнастів стали справжньою гордістю для громади і надихають інших дітей займатися спортом, розвиватися і досягати вершин. Вітаємо наших переможців та їхніх наставників з чудовими результатами. Бажаємо нових досягнень, сили, витривалості та натхнення підкорювати ще вищі спортивні п'єдестали.